Муха мають по 1000 стоїть доларів за тракторець. За тракторець, за такий во тракторець. Хлопці, я не розумію. Ну, зараз вам розкажу. Хочете знати, скільки стоїть насправді трактор, я вам розкажу, то мені не важко. То мені від того не убуде. Розумієте? От. То мені від того не убуде. Я хочете знати, скільки стоїть насправді трактор собівартості, я вам розкажу. Проблем немає. Давайте почнемо з самих менших і підемо до більших. Такий о мототрактор. Такий о мототрактор, собівартість десь може дорівнювати 1000 доларів, так? Може дорівнювати собівартість 1000 доларів, хоча він продається по 2 і 2, то стартова ціна. Получається X2. Ну а що ви хотіли? Хлопці, ну вибачте мене, вибачте, ми бачили, причому в магазині взагалі їда, щоб поїсти, купити, <laughs> надо гроші, пацани, ну серйозно. От, а якщо бути чесними, то, хлопці, то ж собівартість в Китаї, воно ж за океаном пливе. Ну, може він штуку стоїть за океаном, може штуку 200, може 900, там, в залежності від моделі. По 500 доларів ні, то фонарь, то вранье, не може, ну, може і в 2006 році стоїв там 700 доларів, і могло таке бути, но зараз ні. І враховуйте фрахту, морські перевозки, розтаможку, податки і потім витрати всіх постачальників, які завозять техніку, плюс всі витрати, які рахуються наші. Ну, йдемо далі. По шифінгах. <clears throat> Шифінг може стоїть від 1300 до 1500 свободно. Вот. <clears throat> Шифінг може стоїть від 1300 до 1500 свободно. Вот такі о. Знову ж таки, якщо ви приїдете в Китай на проходну, вам його вигрузять в ящику, то, пожалуйста, віддаєте таку суму далі вже, як то кажуть, хазяїн барин. От, такий от шифенг 240, 244, самі простенькі, такі на ремнях, но з трьохточковою коробкою перемикання передач. Да, що стосовно трьохциліндрових, там же, звісно, за тисячу, за півтори ви нічого не купите, но за 2,5 може бути вполне, за 3,5, з повним привідним, з передком і так далі. Тисяч за 5 даже можете собі взяти нормального такого, за 5, за 6 такого чи кентавра свободно на здорових колесах, хлопці. Чи сороковку 100% можете взяти. Да, ну то ж знову ж таки в Китаї на заводі виробнику. От, якщо замовляють. І, ну, і береться партія, контейнер тракторів, ціна виходить менше. Якщо берете один трактор, там ціна буде інша. От. І, звісно, логістика, доставка, таможня і все остальне. Податки заплатіть. От. То є таке. От. Що стосовно великих кабінників, там може бути ціна та по 7, по 8 тисяч може бути ціна теж свободна. Но, знову ж таки, в залежності які, як там кабінник Ловол, якщо є кабінник ДТЗшечка, якщо є кабінник там той же Еней, то він не буде стоїти там під 8 тисяч ніяк. Вот, ніяк 7. Вот, а такі свободно можуть. Отакі о.
Отакі 50-очки, 504 F, FC. 504 FC. То самий на сьогодні такий, о, варіант бюджетний. От. А якщо вже рахувати ті ціни, які є в Україні, то ціни, виходить, у нас які? Від 2000 на сьогодні іде на ремнях. Від 2 там, 600, 2700 ремнях з трьохточкою, від 3100 на сьогодні шифінг у нас, до речі, сама низька ціна на шифінг, яка є. От, і шифінг є всякі, є з цими, з новим капотом, бачите, поприходили, є зі старим капотом шифінги, от, є з передком ведучим від 4,5, бачите, з передком ведучим шифінги у нас вже йдуть такі з примусовою гідравлікою, з переднім радіатором, самі нові, самі вдосконалені, щоб у вас мотор не так грівся, щоб у вас було до гідравліки доступ. Ну, примусово воно фактично користі якоїсь там супер немає, но то що циліндр снаружи стоїть, ви можете його обслужити проще, то є факт. Вот, і от такі от шифінги від 4,5 на сьогодні, от, ну не від, а вони по 4500 є всі любі, там є сині, бачите, зелені, пожалуйста, вам такі, такі, такі. От. Ось той шифінг з новим капотом. От, сучасний капот. Ну, насправді шифінги замовляють такі і такі. От, то Дніпро замовив такі з новим капотом, як піде. Інші фірми вже давно замовляють, але то не значить, що шифінг там новіший, чи кращий, чи ні. Там треба дивитися до конфігурації. Треба, блокіровочка у нас мається. Радіатор у нас задній стоїть, ну, по мені попередній трошки краще, не знаю. Напишіть в коментарях, хто користується шифінгом, то в кого радіатор попереду, то щось дає, що не так гріється, чи ні. Ну, по дизайну, то на вкус и цвет, як то кажуть. Вже дивіться, який вам більш пасує. <clears throat> От, по тих шифенгах. От, ну так, то теж ціни людські, все. Привозка, документи, все робимо під ключ. От, а що стосовно японців, вживаних я вам нічим не зараджу, не підкажу, скільки воно там стоїть собі вартості, на яких аукціонах, боже мой, яке болото, на яких аукціонах, за скільки купляють. От. <clears throat> От такі по 2750 сьогодні скаути. От такі о, що вже, знаєте, вроді мототрактор, але вже якусь можна мінімальну хоча б роботу зробити, при цьому не буде стоїть, ну, бо він буде стоїть, от такі самі стоїть мотоблочна коробка, така сама ціна, як і цей. То понятно, що навісне треба докупляти, але факт тому, що можете собі взяти вже більш такого трактора, що, ну, вже під ВОМ, навіска під трьохточку буде вже якусь роботу робити. От. А що стосовно японців, я навіть не знаю, чесно, на яких аукціонах, за які копійки їх беруть. Якщо ви володієте інформацією, то напишіть. Ну тут віч, ціна залежить від вартості розмитнення, від вартості перевозки морем. Вот, і від вартості послуг компаній, які тим займаються. Тому тут від сезону, від року, коли трактор заїхав, фактично від цього може залежить, дуже залежить грати ціна. Наприклад, у нас японці стоять, бляха, їх ніхто не хоче брати, бо у нас ціна така конська, ну тому що вона заїхала в ковідний рік. Вот, ковідні. Вони, по суті, і тому саме дорога фрахта. І тепер переоцінку вибиваємо начальство, щоб якось зробили файно воно все, ну поки особа якогось прогресу нема. Так що я вас, якщо чим порадую, то я запишу відео по японцях, що вам подешевше. Поки, хлопці, що є у вас 7,5 тисяч доларів, якщо у вас є 7,5 тисяч доларів, ви рахуєте, ой, якщо у вас є 5700, і ви рахуєте, що 5700 це для нього нормальна ціна, то ви можете замовити, ми його вам привеземо без проблем. Ми навіть провіримо, щоб він був справний, всі узли і все остальне. І може бути в подарок таке кімоно в додачу. Воно щось вже тут, якісь бомжі, певно, ходили в ньому. А так чекаємо переоцінку. О, так чекаємо переоцінку. У нас пацани випробовують, бачите, нового ДТЗшника. Я теж робив відео на ДТЗ новий. Ось, о, який з новим капотом. Ну і по итогу поки висновки такі, що краще брати зі старим капотом. І, ну, мужики, можна разно розказувати. Розумієте, якщо ви б цим займалися, якщо ви б цим займалися, то можна разно розказувати, що там трактор 300 баксів в Китаї стоїть, а 3000 то X10 просто я собі на карман кладу X10, бо мені треба купити X6 собі, поняв? X5 я вже, бляха, не хочу на ньому їздити, він же такий собі, ну, старьо, старьо, но люди здраві розуміють, що ну, люди здраві розуміють, що на X5, на X6, то, звісно, я, дай Бог, колись я буду їздити, я б не проти їздити на X6, да, но поки в нас більше депутати їздять такими, а я приїхав то з пацанами на Volkswagen, втрьох ми приїхали на Passat. Вот, сюди. Один на трьох нас Passat юзаємо його так поки. Далі, може, буде більше грошей, тому, хлопці, замовляйте скаути і кентаври, і взагалі тракторці. Ну, максимальну яку знижку можемо зробити, ми зробимо від себе те, що від нас грає. А то, що від нас не грає, хлопці, розтаможки, податки і все остальне, то я знаю, думаю, ви знаєте, куди можна звернутися, то там рішається всі питання, але явно, як то кажуть, мені ту чепуху писати не треба. Поняли? Або, як варіант, якщо ви можете привезти трактор, наприклад, от такого от, Якщо, ось я даже запишу окремо. Блять, що ж воно тупить. От, запишу дуже окремо. Якщо ви можете привезти такий трактор, любого, як ззаді за моєю спиною стоїть, а от, привезти його, розмитнити, щоб все було біло в прозоро, заплатити всі податки, і він вам вийде в рази дешевше, там, кажете, що ми X3, X5 робимо. Якщо у вас це вдасться зробити, я вам особисто оплачу, його у вас куплю. От, без проблем. І навіть ще зверху вам ну, від себе якийсь бонус дам. Тому вперед, мужики, можете завозити, можете розтамажувати. А от, такі діла.